Доброго ранку в новому дві тисячі двадцять четвертому році. На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку розглянемо справи з насінням, з рослинами. Отже, першого та другого січня дві тисячі двадцять четвертого року спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів на розсаду, насіння кропу та огірків теж на розсаду, а кроп можна посіяти в, в теплицях. Е, можна проводити підзимовий посів квітів, пророщувати насіння для мікрозелені, для салатів вітамінних. Можна працювати в ці дні тільки з квітковою розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. І ці дні сприятливий час для нарізання та укорінення живців. Але не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. А от нарізка та укорінення живців – це виключення з правил зелених операцій в Діві якраз в такий час. перше та друге січня – несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше та друге січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це знак Діви. Розумію, що ви скажете, наготували на Новий рік багато страв і треба їсти. Але нагадую, що це Діва, і слабким місцем в цей час у тілі людини стає кишечник та шлунково-кишковий тракт. Отож, не переїдайте, їжу приймайте маленькими порціями, бережіть своє здоров'я і не використовуйте при приготуванні макарони та інші вуглеводні продукти. А ось яке харчування для здоров'я буде добре в ці дні. Готуємо каші – гречану, пшоняну, вівсяну. Можна готувати молочні різні продукти використовувати. Е, готуйте картоплю, моркву, цвітну капусту, е, салат з редьки, зелені культури використовуйте, яблука, груші, гранати, цитрусові, різні горіхи та рослинні олії. Ось такий у нас сьогодні короткий випуск, ранковий випуск. І він перший у дві тисячі двадцять четвертому році. Ще раз вітаємо вас зі святами новорічними і бажаємо всім вам миру та добра, усіляких гараздів, злагоди, наснаги, успіхів вам у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!